Coming closer, know that I'm a man. Tangled up through wires, I can't catch my breath. I run, I run, I run.
Не лякайтесь, це не податкова. <laughs> Це Вітагро. В мене є кілька питань до вас. Маєте час?
Так, слухаю вас.
Давайте уявимо, що ви маєте відношення до міністерства. Ви стали міністром аграрію на цілих 24 години. Що б ви змінили?
Ну, в першу чергу я б зробив би все-таки Міністерство аграрної політики і фермерства в Україні для початку.
Я би не був, я б спився, мабуть, навіть за 4 години.
Податки би зняв.
Дороги.
Ну, звичайно, я б робила все, що від мене залежить, для налаштування гарної і продуктивної роботи аграріїв.
I can't catch my breath. Coming closer, know that I'm a man. Tangled up through wires.
Добре, давайте ще таке запитання. Якби у вас було ваше власне поле, воно, напевно, б з вами балакало. Що б воно вам сказало?
Давай більше добрив.
Брат, підживи мене. Підживи.
Вона б сказала: "Давай цифровізуй мене".
Уявімо, їдете на тракторі, на своєму власному. І ви можете туди придумати якусь кнопочку, яка щось для вас зробить, якусь послугу. Що це буде за кнопочка?
Я навіть не знаю. Ну, можливо, кнопка, яка розповідає анекдоти, і вони ніколи не повторюються.
Ну, я б, напевно, гроші, валюта.
Кнопка, що збільшує врожайність в два рази.
Я вигадала б, щоб трактор просто сам їздив, щоб зменшити кількість працівників і ще сам сіявся. Це було б взагалі б ідеально.
Deeper, I cannot prevent it. Drowning in the chaos, I can't catch my breath. I run up.
Які три поради ви б дали молоді?
Думати, вчитися і гарний настрій, щоб був.
Молоді люди думають, що в цій сфері не можна заробляти гроші. Вони дуже сильно помиляються.
Це та галузь, на яку треба звертати увагу, до якої треба приєднуватися. В ній є робота для всіх, для кожного спеціаліста.
Щоб вони не зупинялися, не боялися агросфери і не боялися тут розвиватися.
Терпіння. Терпіння і ще раз терпіння.
Не пити, читати і вчитися. Все.
Три поради: бути впевненим у собі, робити зміни, постійно крокувати вперед, не зупинятись на місці.
Tangled up through wires, I can't catch my breath. I run, I run, I run. Falling deeper, I cannot prevent it. I can't catch my breath.